Добрий день, дорогі друзі! Я рада, що ви завітали на мій канал. І самий смачніший салат. І забираємо, вкладаємо в миску. Нам потрібно перець болгарський один, такі помідорки маленькі розрізаємо на половинку, 250 грам. Огірки нарізали дрібненько, 70 грам, порізали перець болгарський, одна сиренєва цибуля порізали, маслини 100-150 грам, сир фета 100 грам. Яйця порізати треба на 4 частини поздовж. Салат, айсберг 150 грам, по версі виложуємо рукола.